На той бік і назад головний металевий каркас довгоочікуваного Галицького мосту нарешті з'єднав два береги – від вулиці Хіміків до Надрічної. Утім, це лише завершення одного великого етапу, каже інженер технічного нагляду управління капітального будівництва Олександр Гук. На початку червня візьмуться за важливі підземні роботи – прокладання труб для відведення дощової води та перенесення водопроводу.
Фактично ми бачимо, що вулицю Надрічну Хіміків вже металоконструкція з'єднана. І наступні етапи, які планується зробити на цьому об'єкту, це опустити міст до проєктної відмітки і підготовчі роботи до фарбування мосту. Піскоструй по технології і фарбування мосту.
Завершення збирання металевого каркаса мосту дозволяє починати наступний важливий етап – його опускання на потрібну заплановану висоту.
В цьому році зібрали останній метал в усіх прольотах. На даному етапі весь метраж моста зібраний і готовий до постановки проєктні відмітки.
Свою оцінку зробленого та планів на майбутнє дав міський голова Руслан Марцінків. Наголошує, серед найбільших складнощів, які вплинули на темпи будівництва, проблеми з постачанням металу та війна.
Вже пройшлися по мосту, та так як обіцяли, до Дня міста є вже можливість пройтися. Так, тут ще робіт є достатньо багато. Я можу порівняти це як з хатою. Тобто ми побудували хату, накрили, поставили вікна, а тепер треба всередині зробити ремонт. Так само і тут міст. Тобто тут гідроізоляцію треба буде зробити, асфальт стелити, зробити відповідно для людей з інвалідністю. Але основні такі роботи, які важкі роботи, такі, які трудоміські, такі, що потребували зовнішнього втручання, тобто мова йде про те, що ми залежні були від поставки металу, це достатньо складний процес.
Попри всі виклики, мер міста запевнив, що відкриття мосту вже близько. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Попіклуватися про свій психічний добробут. Івано-Франківська область долучилася до всеукраїнської кампанії обізнаності про ментальне здоров'я «Ти як? Сенси поряд». Упродовж травня у громадах і медичних закладах Прикарпаття організовуватимуть так звані дні спільної дії. Їх мета – навчити людей впоратися з емоціями, тривожністю та стресом і особливий акцент на ветеранів.
Власне, це інтерактивні події, які спрямовані на популяризацію та засвоєння практичних інструментів турботи про власне психічне здоров'я. У зв'язку з розширенням послуг на провинції сімейного лікаря, наші ветерани можуть отримати також додаткові послуги у разі потреби, а саме супровід пацієнта із посттравматичним стресовим розладом і так само відслідковувати динаміку розвитку чи навпаки стійкої ремісії. Також буде можливість скерувати у разі необхідності на консультацію до лікаря-психіатра, психолога чи психотерапевта.
Наразі в області вже функціонують чотири центри ментального здоров'я на базі Бурштинської, Городенківської, Надвірнянської та Коломийської лікарень, а до кінця року планують відкрити ще низку таких.
В рамках пілотного проєкту на базі двох закладів, а саме Центр первинної медичної допомоги Богородчанської селищної ради, Коломийський районний центр первинної медичної допомоги. Ведеться робота щодо створення кімнат психологічного розвантаження. Власне, ці простори дозволять забезпечити раннє виявлення психологічних розладів і надавати першу допомогу у разі необхідності.
Окрім того, нагадують у профільному департаменті, знайти прості дієві рецепти стійкості, рекомендації від професіоналів, номери гарячих ліній та сервіси психологічної допомоги можна на діджитал-платформі програми «Ти як?». Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Безкоштовно перевірити основні показники здоров'я, зробити вакцинацію та пройти спеціальне обстеження, аби зрозуміти, чи не ховається за темною плямою на шкірі смертельна хвороба. У середмісті Франківська провели чергову виїзну акцію «День здоров'я». Цьогоріч вона присвячена Європейському тижню громадського здоров'я та місяцю обізнаності про меланому.
У нас сьогодні є велика кількість спеціалістів, які нададуть такі поради, лікар-кардіолог, є можливість виміряти рівень цукру в крові, є можливість зробити щеплення, особливо для тих людей, хто працює на землі, а зараз починається період обробляння городів і, відповідно, вакцинація проти правця є досить важливою в будь-якому віці.
З нами працюють спільно лікарі загальної медичної практики, тобто сімейні лікарі, працюють кардіологічна бригада Центральної міської лікарні та екстреної медичної допомоги.
Усі охочі мали змогу безкоштовно пройти швидкі тести на ковід дев'ятнадцять та ВІЛ-СНІД, перевірити рівень цукру в крові, артеріальний тиск чи зробити електрокардіограму. Людям літнього віку консультанти допомагали встановити та налаштувати мобільний додаток для контролю стану здоров'я. На таку акцію мешканці міста зголошуються без вагань, мовляв, це зручно та не потребує багато часу.
Дивлюся, тут є невелика черга, я думаю, перемірюю свій тиск. Бо зранку міряла, думаю, зранку свій тонометр може показати і невірно. А тут мені задовільнили мене <laughs> сто тридцять на вісімдесят, і я йду щаслива. Ми старші, наприклад, то немає часу, то ще щось. І як хочеш срочно, то значить платно треба, а так то треба в черзі стояти. А тут раз і вже маєш саме головне цукор і тиск. І навіть кажуть, що ще можна флюорографію буде робити.
Ну, у мене цукровий діабет. Я би хотіла, ну, проконсультуватися з теперішніми цінами, з теперішніми цінами. Людям допомагають, то дуже добре.
Попри широкий перелік послуг, особливу увагу цього разу зосередили саме на перевірці шкіри. Дерматоскопічне обстеження триває усього кілька хвилин, але допомагає виявити одну із найагресивніших форм раку – меланому. Вона миттєво прогресує і через несвоєчасну діагностику часто стає летальною.
Захворювання онкологічне. Меланома на сьогоднішній день одна з найзлоякісніших захворювань шкіри в дерматології. Людям рекомендувала звертатися вчасно, якщо вони бачать якусь пересторогу, їм не подобається колір, не подобається розмір родимки, і в динаміці вона дуже швидко змінюється, все-таки варто звернутися до лікаря-дерматолога.
Наступна виїзна акція, кажуть у Центрі контролю та профілактики хвороб, відбудеться двадцять шостого травня на Вічовому майдані. Діана Висоцька, Віталій Маглаці, телеканал чотириста два.
Я люблю подорожувати, піти на Говерлу.
Дванадцятирічний Максим мріє здійнятися на найвищу гору в Україні – Говерлу. Та перед тим, як здолати цю вершину, стоїть найголовніше завдання – побороти рідкісне захворювання.
Чим більше людей підтримують, тим, тим швидше я стану здоровим.
Прогресуюча м'язова дистрофія Дюшена поступово руйнує м'язи та внутрішні органи, що робить кожен рух для хлопця надзвичайно болісним.
Порівняно з минулим тижнем пішло дуже різкі зміни. Пішов лордоз, викривлення хребта, стейпували йому всю спинку зараз, тобто, щоб, щоб спинка трималась рівно, щоб е, допомогти м'язам тримати, бо насправді перестають е, слабшають дуже сильно м'язи спинки, не тримають, і тому пішло викривлення хребта, лордоз, грудна клітка подалась уперед.
Нині кожна хвилина для Максима є дорогою, та ще дорожчими є ліки. Три мільйони доларів – такою є вартість препарату, який врятує життя хлопчика. Важке генетичне захворювання Максиму лікарі діагностували, коли йому було дев'ять років. Для сім'ї це стало великим ударом. Та попри все вони почали боротися за життя сина.
Ми здали на різні типи м'язових дистрофій. Все виявилось негативним, а саме м'язова дистрофія Дюшена. Аналіз показав, що у нас є делеція п'ятдесят першого екзону гену дистрофіну, що білок не синтезується і, відповідно, відбувається дистрофія м'язів. Ми почали боротися. Це була і Європа, і Україна, і півроку в США лікувались. Тобто так само капаємо Максимкові сто, що три місяці мезенхімальні стовбурові клітини. Двічі вводили пуповинну кров. Один раз від донора донорську, один раз від молодшого сина Матея.
Уже три роки хлопчик мужньо витримує фізичний біль, що завдає йому ця рідкісна хвороба. Зупинити її прогресування може укол, вартість якого для родини захмарна.
Понад шістсот дітей у світі вже отримали цей препарат і стали повністю здоровими. Важливо зараз увести цей препарат на тому етапі, який Максимчик є, тому що ті зміни, які зараз відбуваються, ну, це насправді дуже жахливо, бо якщо ми, не дай Бог, не встигнемо, то е, і Максимчик сяде на інвалідне крісло, він більше не зможе ходити. Тому що коли відбувається дистрофія, м'язи перетворюються на сполучну тканину.
До збору коштів для Максима вже долучилися багато людей і наразі вдалося зібрати сорок відсотків від всієї суми. Втім, аби придбати ліки, необхідно зібрати ще більшу половину.
Я вдячна кожній людині, яка долучається, яка відкриває своє серце, бо насправді те, що робить кожна людина, зокрема, вона рятує життя Максимка. А що може бути цінніше за життя дитини? Зараз триває розіграш нашого сімейного автомобіля, бо ми розуміємо, що збори йдуть тяжко, нам треба дуже терміново Тому такі кубики будуть по всіх закладах області. Ось ку ар код, тут вся інформація, реквізити всі, вони будуть на столиках ваших улюблених закладів.
Родина закликає всіх небайдужих долучитися до збору коштів на лікування, аби врятувати життя хлопчика. Віталій Куч, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два. Минуле, сучасне і майбутнє об'єднати разом. У Карпатському національному університеті заклали капсулу часу для студентів вишу дві тисячі сорокового року. Покладання символу сьогодення в землю стало одним із заходів, присвячених вісімдесятип'ятиріччю від дня заснування вишу. У листі студенти написали цінні слова, які будуть важливим посланням для наступних поколінь та стануть мотивацією, а також згадкою про теперішній час.
Це капсула, яку через п'ятнадцять років будуть викопувати на сторіччя університету, куди вже старші наші студенти, можливо, вже й політики, якісь мандрівники, митці прийдуть і прочитають саме ці листи, які написали сьогодні наші студенти. Слова – це дуже важлива річ. А якщо правильніше, правильно їх скласти, і е, в подальшому ці слова, можливо, нас і підштовхнуть е, щось робити в подальшому, якась мотивація би була. Е, як на мене, слово – це цінність, робота теж, але слово більше.
Поруч із місцем, де закладена капсула, висадили символічне дерево часу. Гінкго – це найдавніший вид рослин на землі. Понад двісті мільйонів років тому вони росли в Азії, Європі, Північній Америці і навіть у Гренландії. А найбільшого поширення досягли у період царювання динозаврів. Тепер дерево стане частиною історії Карпатського університету.
Це Кінгго стане свідком нових історій кохання, нових легенд про боротьбу і свідчень про перемогу. Воно зберігатиме наші мрії, а листям шепотітиме тим, хто шукатиме себе.
Для університету така ініціатива є зворушливою, каже в о ректора Ігор Цепенда, адже студенти вирішили поділитися своїми думками та про те, яким хочуть бачити майбутнє через п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років – це час одного покоління, яке буде іншим, яке буде по-іншому бачити Україну, яке буде розбудовувати Україну. Сила заключається в тому, що студенти, які зараз переживають важкі часи війни, хочуть звернутися до наступного покоління своїми баченнями України. І от ця історія, вона засвідчує силу нашого університету в її такій тяглості поколінь.
В межах відзначення вісімдесятип'ятиріччя університету також провели низку інших святкових заходів, серед яких благодійний студентський ярмарок, науковий пікнік, а також Стефаниківський квест для молоді. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу приватного житлового будинку у селі Боднарів Калуської територіальної громади Калуського району. До місця виклику було направлено рятувальників. Ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів місцевим населенням з палаючої будівлі було винесено на свіже повітря жінку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження без ознак життя. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу житлового будинку та дровітні на площі сорок вісім метрів квадратних. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники наголошують, щоб запобігти виникненню пожеж, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки.